Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі занурювальний насос від компанії Metabo, а саме модель P S сім тисяч п'ятсот S. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, технічні характеристики, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сам занурювальний насос, поплавковий вимикач та кутовий з'єднувальний патрубок з мультиадаптером. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність чотириста п'ятдесят ват, максимальна продуктивність сім тисяч п'ятсот літрів на хвилину, максимальна висота підйому п'ять метрів, максимальний робочий тиск нуль цілих п'ять десятих бари, максимальна глибина занурення п'ять метрів, напірний патрубок, внутрішня різьба одна ціла одна четверта дюйма, клас захисту ай пі ікс вісім, максимальний розмір дрібнодисперсійних частинок, котрі може пропускати разом з водою даний насос тридцять міліметрів. Габарити двісті п'ятдесят сім на двісті на триста п'ятнадцять міліметрів. Вага інструменту чотири цілих вісім десятих кілограми. Довжина мережевого кабелю десять метрів. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей даного інструменту. І перше — це два дуже надійні руків'я, котрі призначені для транспортування даного насосу. Далі автоматичний поплавковий вимикач. Отже, коли рівень води опускається занадто низько, то автоматичний вимикач просто вимкне ваш насос. Наступною несумнівною перевагою буде те, що даний насос призначений для перекачки брудної води. Тобто максимальний розмір частинок буде приблизно тридцять міліметрів. Відповідно, можемо викачувати воду з затоплених підвалів або інших приміщень, наприклад, з бочки, басейну тощо. Також дуже часто використовується для зрошення садових ділянок. Мережеві кабелі даного інструменту дуже добре прогумовані та захищені від зламу в проблемних місцях. Як сам мережевий кабель, так і мережевий кабель поплавкового вимикача. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори та до нових зустрічей!